Прийнятий закон довгожданий, всі чекали законопроект 8401, боялись його, нарешті президент підписав і вже стався закон 3219-9. В цьому законі такого нічого ніби і страшного нема. Тобто ми чекали, ми знали, ми чекали, що буде, але сьогодні люди зібрались, щоб почути на власні вуха, що все-таки з того законопроекту прийнято. Він дещо пом'якшив ті норми, які планувалось ввести. Деякі є пільга для платників в тому розумінні, що штрафні санкції десь, ну є зараз, якщо я розкажу трошки детальніше. Але що основне, найбільше для людей болять питання – це застосування РРО і програмного забезпечення. Тобто воно, якби ми могли були вернутися в ті ще далекий 20-й рік з 1 січня, треба було мати касовий апарат. Почався ковід, потім почалась війна. І нарешті з 1 серпня 23-го року є зобов'язані кожен мати касовий апарат. Ну, тим, кому положено, бо є, наприклад, перша група, яка працює, їй не потрібен мати касовий апарат. Але в більшості майже всі мають його мати. Людей лякає, тому що це додаткові, треба знати, вміти. Особливо програмне забезпечення ніби легше, але треба вміти користуватися, завести там свій якийсь прилад, чи комп'ютер, чи годинник, чи телефон, або ще не знаю що. Але я думаю, наші українці розумні, і вони з цим справляться. Просто щоб не боялися, були сміливі і пам'ятали, що з 1 серпня треба мати всім, але не бути штрафних санкцій для всіх до 1 жовтня, крім тих, що здійснюють діяльність підакцизними товарами, це горілка, тютюн і інше, із золотом, із побутовою складною технікою, медикаментами. Тобто для цих уже з 1 серпня починається відповідальність, для інших з 1 жовтня. Причому відповідальність, крім тих, що я назвала ризикових операцій, на наше прохання, мені здається, до 1 серпня 25-го року зменшили із 100% до 25%. Вибачайте, будь ласка, і 100, перша в нас є 100, другий 150% вартості порушення. Так, за невидача чеку, наприклад, на 10 тисяч, штраф 10 тисяч. Але до 25-го року буде тільки 25 за перше порушення від вартості порушення, наприклад, чек не видав на 10 тисяч, і 50 за друге порушення. Крім тих, що я перелічила, золото, медичні предмети, складна побутова техніка, обмін валюти, І гральний бізнес, там 100 і 150. Дуже жорстка, висока норма. Ми вчора на громадській раді при податковій одноголосно прийняли рішення надалі звертатись і просити, щоб цю відповідальність 25 і 50 поширили на всі види діяльності, тому що платити навіть час війни, після війни, це занадто складно. Тобто ми таке внесли. Це одне, що ще турбує наших ФОПів, що треба мати, де взяти первинні документи. Та ті, хто не є платником ПДВ і не має підакцизних товарів і тих ризикових, які я назвала, не треба мати первинні документи. Привіз з Угорщини, привіз з Турції, з іншої країни, з базару в Чернівцях товар. Ти без документа, не треба вести складський облік. Ти привіз курточку, оцінив її в 100 гривень, чи 200 гривень, чи в 1000, завів у кас-апарат чи в програмне забезпечення і продав. Податківець тебе не запитає, де ти купив, за стільки платив. Ти не ведеш касу, складський облік, де відповідальність двократка. Ну, якщо це підакцизний товар, треба вести складський облік, і якщо ти не, без РРО, ти двократку заплатиш штраф, якщо там є товар, а ти не маєш документів. Це всі боялися за це, щоб всі знали, не треба боятись. Не так, потихеньку ми привикнемо, втягнемося. Я думаю, українці мудрі, а мукачівці активніші, більш мудріші. Я думаю, все буде добре. Наступне питання – оподаткування. Саме якась така цікава норма, за яку теж давно всі говорили, це в нас в зв'язку з війною перейшли були на спрощену систему оподаткування за ставкою 2% від обороту. В третій групі було 3 або 5, а тут 2%. І ті, що там були ФОПи, і ті, що там були юридичні особи, спрощенці, і навіть ті юридичні особи, які були на загальній системі, тобто сплачували податок на прибуток, незалежно від обсягу. Тепер ми вертаємося назад на ті ставки, які, або на ті, які були до переходу на 2% автоматично. Тобто, якщо я була на ставці 3%, я вертаюся на цю, податкова це зробить. На 5% третя група вертається автоматично. Якщо я новачок, в мене не було зареєстровано спрощенцем, а зразу перейшла на 2%. Я пишу заяву податковій, що я хочу бути на спрощеній системі за ставкою 3 або 5, а може взагалі вернутися у другу групу чи в першу групу, якщо мені третя група не підходить. Тому переходити із молодшої в старшу, із старшої групи, є 4 групи, можна за 4 рази протягом року, і ще можемо цього року це зробити. Тобто це найбільше таке було, що всі, це дало можливість дуже піднятись бізнесу, спростити облік, Ну і сплатити податки, бо я знаю, що сума податків зросла, особливо все ж до місцевих бюджетів, за рахунок цих коштів. Ну, але ж війна, я розумію, шукає державі в бюджеті треба кошти, треба щось робити. Оце з таких змін, ну і, звичайно, перша і друга група, яка не сплачувала єдиний податок, тепер мусить платити щомісяця 10% від прожиткового або 20% від мінімальної зарплати, поки що це є. Ну, а більш-менш то те, що ви бачите, хто має машину, різко зросли ціни на бензин чи там на інші види пального. Це не випадково, тому що була пільга, податок на додану вартість на пальне з березня 2022 року був лише 7% замість 20% у нас як податок на додану вартість. А акцизний податок був спочатку нульовий, потім став 100 євро за тисячу літрів, зараз звернулося до 213,5 євро за тисячу літрів. Тому так різко зросли ціни. Ну війна, тут нічого не зробиш. Хотілося б, звичайно, я думаю, вона кінчиться. Хотілося б, щоб хоча б на якийсь період після війни, ну, хоча б півроку, щоб ці податки не збільшувались, дати людям можливість працювати, тому що вони особливо спрощенці, це вони годують свою сім'ю, себе, сусіда і державу, і місцевий бюджет особливо.